Друзі, всім доброго мирного вечора. Вітаю вас з моїх офіційних сторінок в YouTube та TikTok. Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні події дня такі, що вирішив зробити два ефіри. І, по правді кажучи, в мене ще вчора була ця ідея, прийшла після енергопрактики. Я так не зовсім зрозумів, чому я хочу зробити такий розклад, але сьогодні мені стало вже зрозуміло. І, власне, я думаю, що ви вже в курсі тих новин, які відбуваються, про сьогоднішню ситуацію з Легіоном Росії. А ось і ще там ці легіони, які там три об'єдналися і почали, і сказали, що йдуть на вибори. От. І, власне, я вчора хотів зробити такий прогноз. Ну, така мені ідея прийшла, подивитися, що чекає Росію якраз після виборів сімнадцятого числа. І так прямо це, знаєте, така ідея була, була, була. І ось ем, сьогодні у нас маємо десяте, е, ой, перепрошую, я кажу десяте, дванадцяте березня. А сьогодні в нас другий, е, так, другий, третій місячний день. Якраз такий символ барс і леопард, який в стрибку готується стрибати. І пам'ятаєте, ви теж мене в одному з ефірів питали, чи можуть бути на Росії найближчим часом якісь такі заварухи, провокації, а, якісь такі, ну, ситуації, як якось то ви, якось то ви писали, що навіть інші країни попереджали там своїх туристів, що зайвий раз, чи туристів, чи там громадян, щоб були обережні в Росії, тому що там можливі такі якби якісь ем, ситуації різні всякі, там протести, там, ну, подібні, подібного роду, так? І плюс ем, за вибори в Росії я теж казав питання, будуть вибори, які вони будуть, що до чого, теж ми робили про це розклад, прогноз. І ще також ем, я пам'ятаю, теж от я вам казав, що наростає енергія, щось має відбуватися, щось має відбуватися. Ну от і маємо сьогодні такі от е, цікаві події. Я хочу зробити розклад, прогноз, е, що далі все-таки з цього вийде, тому що вже неодноразово там і цей Легіон Свобода Росії, і ер де ка, і там Сибірський вже якісь мова йде про Легіон. Вже було таке, що вони там і заходили на територію Росії, вже вони проводили свої там певні кампанії, але тут по енергії відчувається щось все-таки більше, тому що підготовка була триваліша і не дарма саме зараз, за кілька днів до виборів Росії, все це відбувається. Тобто, ну, неспроста така, власне, активізація саме сьогодні, за п'ять днів до виборів.
От. А завтра у нас четвертий місячний день, тому все, що зараз розпочинається, особливо завтра, має таке теж в перспективі як успішне продовження. Тому давайте подивимося, до чого ця вся історія розвинеться, наскільки вона може розвинутися, і все-таки, що чекає Росію ще от зараз до сімнадцятого березня, так, і після сімнадцятого березня. Така мені прийшла от ідея цього розкладу, і, можливо, хтось теж дивився, хто робить розклади, то давайте пишіть свої версії, свої коментарі. От, ем, а також сьогодні, бачите, день і вже вчора з вечора. Пам'ятаєте, вчора вам розказував, що мені снився сон, що я от стою і дивлюся, збивають шахеди, ті шахеди падають, і от вчора вночі в Тернопільській області, Кременецькому районі прилетів шахед. От, ну, може він, я так розумію, кудись ще далі летів, але, ну, збила його там, чи яка там була ситуація, я вже щось деталі там, знаєте, не вникав, треба буде почитати хіба що. Але факт того, що в Кременецькому, якби, районі наробив біди, от, це Тернопільська область. І також прогноз по Тернополю такий був попереджувальний. І по Кривому Рогу теж сьогодні я вже читав ці новини, що ви пишете, що по поверхівці знову ж таки вдарили, і там по Кривому Рогу так само прогноз був не найкращий. Тому вкотре я висловлюю щирі співчуття постраждалим, тим, хто знову ж таки від тої російської клятої агресії зазнав біди і зазнав жертв. Щиро бажаю, хай винних буде в цьому покарано чим пошвидше. Дай Бог. Хай та рашистська сволочня за все відповість, і щиро сподіваюся, що сьогодні події, які відбуваються з тим самим Легіоном Свобода Росії, матимуть активне і ефективне продовження та розвиток. І це не зупиниться так, як зупинялось попередні рази, що вони там зайшли, показали себе і знову якби, ну, вийшли, розумієте, про що мова. Є зараз динаміка тенденції, що це може набути все-таки більшого руху та розвитку, тому що певний час тривала підготовка. Давайте подивимося, що скажуть карти. Перша карта. Ну, аркан нуля. Передусім, чому цей аркан випадає? Для Росії це вкотре таки, якби, певна така, знаєте, можливість пробудитися, можливість доєднатися до цього руху і можливість скинути цю, нарешті вже, кляту путлерівську систему правління. Тому карта якби йде нуля. Для них це з формату чогось неочікуваного. Ось, ем, і дійсності вони зараз будуть всіма можливими способами, ну, це, скажімо так, нівелювати і говорити там, ну, нічого страшного не сталося. Так, у нас все під контролем, нічого страшного не сталося.
З іншої сторони, карта нуля говорить, що чи буде мати це таке масштабне продовження, ну, поки що великий знак питання. Не факт, тому що багато чого робиться на рівні, скажімо так, ще таємному. І чи вдасться повноцінно їм провести ті свої плани і заплановані операції, поки що під знаком питання. Поки що під знаком питання, чи з того щось вийде. Далі. Десятка кубків перевернута. Частину цілей досягнути вдасться. І передусім це теж така, якби, певна, скажімо так, кампанія, яка передусім, ще раз кажу, покликана пробудити ще свідому, свідомість саме росіян. Ті, які проти тої системи, ті, які би хотіли це змінити, але ті, які бояться це робити. І от в об'єднанні, зрозуміло, робити це легше. Далі карта. Рицар кубків. Готувались, підготовлювались, план дій мають. Далі у нас пере, перевернута, справед... ця, перевернута поміркованість. Щоб знову ж таки навести певний, скажімо так, лад, тобто перевернути ту систему, яка там є, зробити такий хаос, дисбаланс, і щоб потім назад це привести в якийсь порядок. Тобто приблизно логіка така. І е, десятка пентаклів перевернута. Ну, ще раз кажу, навіть по цій карті, поки, поки чомусь не показано повноцінного розвитку і такого от масштабного досягнення тих цілей, які би, ну, врешті-решт, в кінці кінців, за ціль що ставлять? Скинення російської влади, так, актуальної правлячої. Дев'ятка мечів, вісім перевернута, королева мечів перевернута, таємні діяння і туз пентаклів. Є ще необхідність, знову ж таки, в підтримці, є ще необхідність в тому самому озброєнні, хоча, ще раз кажу, з одної сторони, якби підготовленість є, тобто, зрозуміло, з голими руками не заходять. І це ще один такий хід, який веде до чергового краху цієї путлерівської системи. Я вам про це говорив, що крах тої системи, він йде з такими, знаєте, кожного разу дедалі більшими тріщинами. Пам'ятаємо, був цей, тоді ж як Пригожин хотів там, ну цей, як він, як то там називався, той марш справедливості, чи як воно там, оце що там за кілька днів оці всі історії були. Потім ще були інші, десь там повстання, там повстання, там, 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 там. І от чергова якби тріщина, яку дає ця путлерівська система влада.
Що може, в принципі, дати цей, от, ця кампанія того Свободу Легіона Росія зараз для росіян? Двійка мечів, показати певну слабину влади російської, незахищеність. Трійка кубків перевернута, можливо, відкрити більше людям очі на те, що відбувається всередині держави. Трійка жезлів перевернута, ну чи це вдасться? Можливо, для окремих поодиничних випадків вдасться. В якомусь поки що масштабі, ну, не показує чомусь цього карта. Не показує цього карта, чесно кажучи. Хотілося б мені бачити розклад більш сильнішим і більш потуж-, потужнішим. Так, давайте подивимося, що чекає Росію до сімнадцятого числа. Так, якби оцих п'ять днів до виборів. Так, трійка пентаклів перевернута. Спроба зірвати плани, ті, які йдуть з приводу взагалі виборів. Спроба взагалі як зірвати ці вибори і показати людям правду. Карта смерті. Цікаво. Як я колись сказав, викрити правду про труп Путлера, так? Тобто люди, за кого ви голосуєте. Викрит, викриється правда нарешті про труп цього Путлера. Туз пентаклів перевернутий. Втрата якоїсь довіри, втрата якогось рейтингу, втрата якоїсь цілісності системи правлячої, втрата грошей. Коли кампанія була запланована, там, допустимо, отак, так і так за кілька днів до виборів, там запланована, проплачена і так далі. А тут все не по плану. Ну, я казав, що вони не очікували того, що зараз там перед виборами хтось буде заходити і щось будуть робити. Вони, можливо, про це здогадувались, але вони цього не очікували, що це буде саме зараз. Тому що якісь провокації і так далі мали би бути, а, ну, мається на увазі, очікувались ближче до самих виборів, там субота-неділя. Розумієте, або після виборів, а тут виходить за п'ять днів до. Тобто, видимо, ця дата і ці всі події вибрані не випадково. Не випадково. Король мечів перевернутий. Ну, щоб знову ж таки скинути правителя актуального. Туз кубків перевернутий. Ну, дуже багато карт перевернутих, щоб не дати ворогу реалізувати їхні плани. Ой. І перевернута колісниця, щоб не було далі дороги, щоб не було далі руху. Давайте подивимося тепер, в що чекає їх Що чекає їх, Росію після сімнадцятого числа? Тому що сказати, що вдасться повноцінно зірвати вибори, поки що це теж під питанням. Але дуже цікава ситуація розвивається. До речі, ситуація може змінюватись кожен день. Така, тут така карта, бачите, печаль. Після сімнадцятого числа. Туз мечів перевернутий. Туз мечів перевернутий – це знову ж таки м- певний доказ нелегітимності тих виборів, неправомірності тих виборів, неправильності тих виборів, ну і так далі. Так, далі у нас що йде? Шестірка жезлів перевернута. Карта програшу, карта невдачі. Ну, бо в прямій позиції це карта перемоги, карта тріумфу. Далі у нас трійка кубків. Я кажу, сам факт виборів може і відбутися. Але це, як ви правильно пишете, вибори без вибору, да? Абсолютно правильно. Це так, для галочки. І далі карта башні. Тобто я вам сказав, що вони би краще придумали щось інакше, поставили би когось там іншого, ще підконтрольного путлерівській системі. Ну оце ставити далі самого цього Путлера, оцього от ляльку, клона і так далі. Це був дуже неправильний вибір. І це ще один неправильний хід, який веде до краху. Бо башня – це крах системи. І вона максимально наближається. Може, вони вже і тепер думають і жаліють, що вони зробили саме так, хто стоїть за тою всією системою. Карти аж самі падають. Але цього вже не змінити. Знаєте, є такий як доленосний роковий збіг обставин, і для того, щоб відбувся крах якоїсь системи, має відбутися певна закономірність подій між собою пов'язаних, які приведуть до цього краху системи. Тобто неправильні вибори, неправильні ситуації. І теж карта така, траур, печаль. Як бачимо, який вже розклад поспіль, а я розклади роблю про ту саму російську там систему, владу, що в них так далі чекає, систематично і регулярно, практично кожного місяця. І як бачимо, кожного разу карта плюс-мінус повторюється однаково. Їхня система не вічна, крах системи наближається. Такі ситуації, які зараз відбуваються навіть з тим самим ер де ка і так далі, показують слабкість тої системи, невміння захиститися всередині. І, знаєте, це мені нагадало, от зараз я вирішив передивитися «Володар перснів», ну так щось от вирішив передивитися наново. І це от мені нагадало той епізод, знаєте, коли Ну, хто дивився, той знає, так? Там було з цього, коли з того Ізенгарда там ті всі орки пішли воювати в цю, це та була Хельмова ця впадина, так? Пішли туди воювати, а той от Саруман, той білий маг, який став е, тим соратником того темного, так, Саурона, він лишився, по суті, один з якоюсь там купкою тих, ще там тих орків. І в результаті прийшли ці енти, ці дерева, і, по, і скориставшись моментом, вони одним словом там все завалили і одним словом поневолили того Сарумана. Ну, ситуація така, ну хто знає, тобто це. І тут мені оця ситуація, чесно, чимось якось так трошки нагадалася, бо поки вони там активно кидають війська, зброю, все от в Україну і пробують зараз до виборів максимально захопити побільше території, ми знаємо, що наразі, на жаль, відбувається по території України і так далі. Ну, мається на увазі по лінії фронту. Скільки вони кидають сюди ресурсів, резервів. Всередині держави вони, зрозуміло, стали слабші. І це можливість зайти і все-таки попробувати вкотре навести якийсь лад, навести якийсь порядок, скориставшись моментом, коли вони всередині не настільки сильні, як були раніше, технічно, в плані там військової і так далі якоїсь міці. Розумієте, про що мова? Ось. А, тому, ем, тому фінальна карта і результат, фінальна карта і результат кожного разу впадає один і той самий. Будь-яка система має початок і завершення. І отак тут йде, що система доходить, їхня ця внутрішня, тої їхньої внутрішньої імперії, до завершення, до краху. Серія неправильних виборів до цього привела. А один з найбільш неправильних виборів – це було напасти на Україну. Ще в чотирнадцятому році, а тоді повномасштабно в двадцять другому році. Це були неправильні вибори, які ведуть до подальшого краху цієї системи. І хочеться, щоб в Росії зараз в дійсності максимально більшість людей пробудилося, приєдналось до тих визволителів того самого легіону Росії і навели там всередині в державі цей лад і порядок. Хоча я кажу, сам факт проведення виборів може і відбутися. Бо карта цього якби не заперечує, бо ніби от ніби як святкують, але це все кругом пустота, бо це дійсності вибори без вибору. Це все пустота. І після того починається ще подальший крах системи. Розумієте, про що мова? Тобто, коли вже цю владу втримати не вдасться. Коли вже цю владу втримати не вдасться.
Розумієте, про що мова? Тому хочеться, щоб зараз справді цей Легіон Росії там наскільки можливо навів трохи, знаєте, якийсь порядок в плані зміни тої влади їхньої і зміни того порядку, того узурпаторського, авторитарного. Ось. Ну, поки що карта показує, що повноцінно те, що вони собі там запланували, не кажу, не факт, що вдасться. Тобто карта йде, що деякі завдання виконані будуть, деякі, можливо, будуть відтерміновані, а деякі будуть проходити таємно і вже будуть просто результати повідомлені згодом. Ну, ось такі, ось такі якби розклади. Будемо спостерігати за ситуацією, будемо дивитися, що як до чого. Але кажу, ці останні дні, коли йде енергія, що має щось таке от важливе теж відбуватися, от зараз найбільше це стосується саме цієї ситуації з, з цим Легіоном Свобода Росія. Тому кажу, пишіть свої, свої бачення ситуації. Так, там і нафтобази в них горять, і літак впав, і ще там якийсь теж корабель черговий знищений. От, але в них все нормально, в них все під контролем, і вони пишуть, що це все просто українські провокації, це просто українці знімають ролики і от розказують. А те, що з їхньої сторони там реальні люди знімають реальні відео, де там їдуть цей самий Легіон Свободи з їхнім тим прапором, із, ну, із танками, і цим всім, і там йдуть певні дії, то це що за історія, так? То це теж українці таку кампанію проводять, чи що, розумієте? Ну, правда, все рівно від людей не приховати. Просто хочеться, щоб вони далі рухалися в сторону Москви і далі наводили ці порядки. Тому те, що за законом вищої справедливості, щоб них було покарано, дай Боже, хай світло їм допомагає навести цей порядок. Як це може ситуація відзначитись на фронті? Ну, давайте подивимось, звичайно, бо я теж так от думав, що, можливо, зараз на фронті мало би стати трохи легше, так як вони частину військ, можливо, якраз перекинуть назад в Росію, щоб, типу, там захищатися. Чи може це бути, що вони частину військ перекинуть в Росію? Ну, про це розмови йдуть. Вони можуть частину військ перекинути, але від того, якби градус напруги по лінії нашого, якби лінії фронту не спадає, тому що вони сюди завели стільки е, військ, і що вони там могли тільки кинути, щоб по максимуму території захопити. Але якусь частину вони можуть перекинути. Так. Чи стане краще і легше на лінії фронту по Україні?
В деяких, в деяких окремих точках, напрямках може бути легше, але карта показує, що в тих, де і так плюс-мінус, ну, не було якихось дуже великих наступальних дій, але до цього йшла певна підготовка. В тих напрямах, де вже вони і так кидають велику силу, той самий Бахмутський напрямок, Авдіївський, Мар'їнський, там ситуація по розкладу залишається, на жаль, поки що все рівно гостра. І це як можливість, кажу, виграти хоча б час для того, щоб в тих напрямках, де вони ще планували додатково йти в наступи, щоб хоча б тут вже нашим Зе Се У прийшла необхідна допомога, і вони могли вже тоді відбивати ворога і, дай Бог, витісняти з українських територій і займати для себе більш вигідні позиції. Оце в певних напрямках може зараз відбуватися. Дай Бог, щоб це так і було. Але ви розумієте, що того гадства є, ну кажу, тих орків є стільки, що має бути знищений оцей от око Саурона. Так, саме головне зло має бути знищено. Тобто має бути крах путлерівської системи в Росії і прихід там до влади якогось адекватного правителя, який просто прийде і скаже так, з України війська вивести. Крапка. Розумієте? Тобто має бути знищений корінь зла. Бо те, що відбувається, це знову ж таки, ви розумієте, ну, може, бо ця війна ще може тривати дуже довго, по принципу, хто буде сильніший, ще раз кажу, в плані технічному, той і переможе. І поки є там ця влада актуальна, тобто це йдуть, знаєш, та, там прийняті рішення, а тут є наслідки цих рішень. Моментами погані, жахливі, з великими жертвами, смертями і так далі. Тому має бути знищений корінь зла, щоб і всі решта оці от гілки, які від того кореня зла відходять, теж були знищені. Ну от мова, власне, про це. А решта я вам казав, що ну, я кожного тижня ж роблю розклад по регіонах, гарячих точках, так що дивіться, приєднуйтесь. От. Там колективний путлер, тому це неможливо, ви пишете. Ну, дивіться, якщо сама система впаде, то і поступово цей колективний путлер почне з голів багатьох ще вивітрюватись. Тому що якщо йде систематичний регулярний вплив і пропаганда при існуючому ще типу живому цьому, скажімо так, символу путлерівської влади, це одне сприйняття інформації. Коли це, цього символа не стане, то і відповідно в багатьох теж буде певне провидіння. Я не кажу, що всім, але в багатьох це прояснення провидіння відбудеться. Розумієте? От. Тому що не буде вже самого символу, який уособлює всю ту їхню систему, скільки там двадцятилітню, чи скільки там воно, одним словом, скільки там вже править років. Ну, мова йде про це, власне. А поки він там є, і поки є та пропаганда, то, звичайно ж, вони як зазомбовані. Якщо з людини, якщо перестати на людину вже впливати гіпно всякими зомбопрактиками, ен ел пі і так далі, то, то людський мозок поступово починає приходити до тями. Це так само, якщо людина постійно випиває, то вона постійно в стані п'яному і одурманеному не може тверезо мислити. А як тільки її позбавити тої всякої алкогольної залежності, то вона починає трезвіти і починає поступово щось до неї доходити в будь-якому випадку. Тому, дорогенькі мої, ми і далі продовжуємо молитися, ми і далі продовжуємо допомагати нашим воїнам, ми і далі продовжуємо йти поки що основним, це силовим методом перемоги і боротьби з тим гадством. Просимо, хай світло допомагає в благих намірах і Легіону Свобода Росії, хай вони там дійсності наводять порядок. Хай дійсності приходить просвітлення до тих росіян, щоб вже та путлерівська влада канула в безвісті, в невідомісті, нарешті вже прийшов хтось адекватний до влади. І тоді можна буде дійсності це питання кінець кінцем вирішити і війну завершити. Дай Бог, щоб так і відбувалося. Але поки що силовий метод, він, на жаль, але основний. І дай Бог, щоб максимально всі цілі, які собі поставили той Легіон Росія, щоб вони їх реалізували. Ну, бачите, по розкладу поки йде так, що все одно йдуть певні перешкоди, йдуть певні ще моменти, де так само є очікування, що мають приєднатись до них, допомогти їм і так далі. І коли, знову ж таки, не буде ще тої більшої сили набрано і більшого, скажімо так, цього руху опору набрано, то, звичайно, що ну, ту всю систему, яка роками там укорінялася, так просто теж не здолати і не зламати. Це в дійсності має бути дуже потужний рух для того, щоб це все викорінити. Тому почуємось зараз з вами в енергопрактиці. Чекаю усіх, буквально за дві хвилини я розпочинаю. Всім дякую, хто був сьогодні в цьому ефірі. Пишіть ваші відчуття, прогнозування з приводу даної ситуації. Ще раз кажу, Щоб я зараз там навіть по енергії сказати, от роблю велику ставку, що от Легіон Росії зараз там прийде і змете це все. Хочеться, щоб так і було. Дай Бог, щоб так і сталося. Але поки це не таке велике, скажімо так, ймовірність, якби нам усім хотілося. Але певний момент цієї точки ще встановлення там ладу порядку і певний момент наступної цієї важливої великої тріщини в самій системі, цій внутрішній путлерівській, оця подія вкотре дасть. І це вже теж добре. А що їх чекає до сімнадцятого, після сімнадцятого числа, ви вже бачили, які розклади. До того і ведеться, що те, що приписано, так воно і буде відбуватися. Тому кожному хай буде по заслугах його, світла нам всім побільше, справедливості, захисту нашим воїнам Зе Се У і воїнам тим, які відстоюють свободу, справедливість, честь і правду. І разом до перемоги продовжуємо наш рух. Почуємось за кілька хвилин.